Вкусные ушки, да? Слезай. Слезай, слезай. Да, увидел.
Лежало покинуте матір'ю під обстрілами військ РФ. Недільне дитинча куниці знайшли в окопі військові на Донеччині. В той день бійці передали тварину волонтерам, а ті – до притулку на Дніпропетровщині. Керівник прихистку Савелій каже, дитинча вижило дивом.
У нее даже волос еще не было на тот момент. Это как все дикие животные, они не поддаются, так сказать, людскому воспитанию, кормлению и тому подобное. Очень редко, когда выживают. Вот, из трех может только один выжить.
По приїзду у притулок куниця була виснажена, згадує Савелій. Каже, дитинча не їло декілька днів. Чоловікові довелося відгодовувати тварину.
Она даже спала со мной. <laughs> Мы же говорю, это долгое время, месяц где-то плюс-минус, мы конкретно занимались только дома с ней. Это постоянно, как с маленьким ребенком, каждый час, час-два кормления.
Куниці не стайні тварини, розповідає Савелій, а тому підселити дитинча до інших ссавців він не зміг. Втім, каже, знайшов вихід, поселив її у себе вдома та й назвав Грізлі.
Когда еще маленькая была, она вот постоянно, первые разы, когда мы давали, она не пила, а так как у них с рождения сразу зубы появляются, <laughs> она начала грызть эту соску. Она отвечает на это так, она сразу, мы ее зовем, вот здесь Гризли, все, она уже сразу как бы понимает, что к ней обращаются.
Згодом для куниці побудували власний вольєр, розповідає Савелій. Каже, іншими тваринами в притулку та цікавиться, втім не нападає. Раціон Грізлі підібрали наближений до умов дикої природи. Годують курчатами, рибою та ягодами.
Где-то подвешиваем, чтобы научить их максимально охотиться. Бываем, привязываем в углу где-то, либо там, либо там. Вот, и она, ну, сразу запах улавливает, начинает искать. И вот это для них это очень важно.
Зараз куниця повністю здорова, розповідає Савелій. Періодично її обробляють від шкідників та вакцинують. Навесні, розповідає чоловік, планують випустити її у дику природу. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.